На Пруті повним ходом ідуть роботи. В районі сіл Семаківці та Замулинці роблять нове русло річки. Ширина проколу 20 метрів, довжина близько пів кілометра. Здійснюють всі гідротехнічні роботи будівельники Богдана Гдичинського. Приймальня обласного депутата і тут не залишилася осторонь. Бачив все Богдан Малецький.
Річка Прут після повені 2008 року змінила своє русло. Це принесло великі незручності мешканцям сіл, які знаходяться по два боки від ріки. У громадській приймальні депутата обласної ради Богдана Гдичинського вирішили допомогти селянам. Як зазначив керівник приймальні Василь Волощук, вже зараз це виглядає справжнім гідротехнічним проектом, над яким потрібно добре попрацювати.
Ми вважаємо, що це є один із найпотужніших таких проєктів, які втілює зараз в життя громадська приймальня Богдана Петровича Гдичинського. Власне, що послужило поводом для такого проєкту? Ви розумієте, ми вважаємо, що така допомога десь надасть, вірніше, надасть допомогу чи для жителів майже 7 сіл нашого району. Ми тішимося тим, що маємо таку річку, як Прут. Вона є гарно, можна десь відпочити, але деколи з року в рік і цей Прут приносить дуже багато біди. Як бачите, після 2008 року, після тієї повені, яка була надзвичайно потужною, дійсно цей Прут, ця річка принесе дуже багато біди. Як бачите, он туди далі, коли вона повернула своє русло і забрала, десь почала забирати оті землі під будівлі доходить тих сільських сіл, які знаходяться. Власне, були звернення громад сільських, були звернення місцевого самоврядування органів про те, щоб, якщо можна, бо звертались десь, звісно, в державі грошей немає таких великих, а я вважаю, що це коштувало б дуже багато. Значить, про те, чи не можна було посприяти повернути оцю річку в її старе русло. Власне, повернути в старе русло і таким чином десь унеможливити оті біди, які вона може створити. Власне, над цим і працюємо. Має Богдан Петрович потужних, гарних друзів, які надали нам техніку для цієї роботи. І от, як ви бачите, зараз техніка працює, прокопуємо оте старе русло, яке було до 2008 року.
Підтримує його і відповідальний за будівництво Василь Максим'юк. Він зазначив, що на об'єкті вже зараз задіяно 5 одиниць техніки, а загалом об'єм робіт досить великий. Треба прокопати канал довжиною майже пів кілометра. Однак, коли нове русло ріки буде вже готове найближчим часом, повені селянам не варто боятися.
На даний момент задіяно 5 одиниць потужної техніки. От наглядно ми бачимо. Довжина цього русла 450-480 метрів. Далі будемо додавати техніки, бо її, безумовно, замало для того, щоб нарощувати темпи робіт. І ми розраховуємо, бо це вже допомогою, як сказав Василь Іванович, не назвеш, це є проект, який потрібно втілити в життя. Значить, ми думаємо його закінчити через 3 тижні.
Зараз будують канал досвідчені робітники. Серед них і екскаваторщик Василь Бортовий. А він розповідає, що йому не раз доводилося проводити такі гідротехнічні роботи. Однак зараз мріє механізатор завершити їх якомога скоріше, адже робиться все тут для людей.
Ми будемо старатися як можна скорішими темпами це зробити. Чому? Тому що вода ще поки що невисока, треба працювати. Ми будемо старатися зробити як можна скоріше і краще. Це гідротехнічна споруда, яка пропустить русло і не буде підмивати береги, і не буде зашкоджати населенню.
За доброї погоди будівельники планують закінчити роботи за 3 тижні. Та вже зараз є багато заявок на такі ж роботи і у інших населених пунктах, через які протікає Прут. Із Семаківців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».